Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук, і наступну частину ефіру ми присвятимо тому, що поговоримо, зокрема, про те, що відбувається у Курській області, але не тільки. Інформації про ситуацію там небагато, але ми спробуємо розібратися, збираючи факти, які нам надають, зокрема, і західні медіа, і не лише. Олександр Саєнко, військовий експерт, аналітик НАКО, Незалежної антикорупційної комісії, полковник, уже з нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
З посиланням на Нью-Йорк Таймс РБК Україна пише, що Росія зібрала у Курській області близько 50 тисяч солдатів, зокрема північнокорейських, і вони готуються до наступальних дій. Мені здається, ця цифра раніше приблизно фігурувала. І навіть наше оперативно-тактичне угруповання «Сіверськ» зазначає, що найбільша концентрація обстрілів, бойових дій і сил ворога зараз на Курщині. Ну і знову ж таки є повідомлення, що зараз російські війська розпочали нову хвилю наступальних дій в цьому регіоні, зокрема в районах населених пунктів Погребки, Зелений Шлях, Дар'їно і Суджа, де, мені здається, в перші тижні Курської операції було доволі спокійно, як би це дивно не звучало. Скажіть, будь ласка, зважаючи на ту невелику кількість інформації, яку ми маємо, що можна сказати про підхід ворога нині у цій операції, і якщо зважати на додавання військових з КНДР, і, очевидно, нарощення тут угрупування, і оці різні такі атаки, що би ви сказали?
Я би сказав, що це очікуваний хід з боку Росії, <clears throat> тому що давайте так говорити про те, що будь-яка війна – це битва в першу чергу розумів, в першу чергу розумів військових керівників, які застосовують війська. З боку України був досить вдалий хід, це Курська операція, на якій Росія мала реагувати. Вона відреагувала на це залученням північно-корейських військ, тобто <clears throat> недостачу своїх підрозділів вона компенсувала за рахунок саме північно-корейських своїх, називаємо їх спільниками. От в цьому.
Угу.
От. І тому, що це очікувано, давайте виходити з того, що на сьогоднішній день в Сполучених Штатах ми маємо процес передачі влади. От, заходження нової адміністрації буде в січні наступного року. Тобто на сьогоднішній день Путін намагається максимально здобути, незважаючи на те, що буде після січня, тобто тиск на всіх ділянках фронту буде посилюватися. В першу чергу на Курській ділянці, тому що вони сподіваються, мається на увазі агресор Росія, на певні переговори, які буде примушувати або спонукати адміністрація Трампа. От для цього їм потрібно максимально видавити українські війська, наші війська з Курщини і максимально просунутися по ділянках фронту, на всіх ділянках фронту. Тому тиск буде наростати, максимально напруження на фронті, я прогнозую, це буде десь середина грудня, для того, щоб вже на січень з новою адміністрацією Трампа Путін міг виходити з певними своїми вимогами. Тобто це той самий підход, який ми бачимо, був і під час Дебальцевської операції, тобто навіть під час перемовин, <clears throat> які йшли в той час, операція не припинялася. От Путін завжди напередодні будь-яких, якщо він очікує і бачить, що можливі переговори і можливе припинення вогню, він завжди підвищує ставки, підвищує тиск по всіх фронтах, незважаючи на втрати, незважаючи на те, що буде потім. Тобто Росія сподівається, що після січня-лютого їм, можливо, за їх розрахунками вдасться досягти якоїсь паузи, тобто накопичити, перегрупувати сили і накопичити резерв. Тобто на наш неочікуваний вдалий блискавичний крок стосовно Курської операції Росія відповіла залученням північно-корейських військ. Тобто тут тепер треба нам знову думати про якийсь новий хід.
Новий креативний підхід. Дуже ви слушно, пане Олександре, згадали про Дебальцевську операцію і тоді про Дебальцевський плацдарм, надзвичайно важкий в цій російсько-українській війні. Я нагадаю нашій аудиторії, що йдеться про 2015 рік, про зиму 2015 року, коли відбувались переговори, які закінчилися підписанням такому, як ми умовно його знаємо зараз, Мінськ-2. І ось тоді якраз просто тиснув надзвичайно ворог на фронті, і, очевидно, це було потрібно диктатору Путіну на переговорах. І, очевидно, бачите, на думку пана Олександра, є певна така тут теж кореляція з тим, що до інавгурації Трампа буде тиснути ворог саме в межах Курської області. Скажіть, будь ласка, от зараз вже є перші відомості про боєзіткнення з корейцями на Курщині, про це і наш міністр оборони заявляв. Чи можна вже робити якісь перші висновки про те, як ворог буде задіювати ці іноземні війська? Ми про це з вами частково вже раніше говорили, але от Чи ми, ну, якби щось про якісь попередні висновки, чи ми можемо робити, тому що з того, що я бачу, в них немає особливого підкріплення, начебто як бронетехнікою, але жива сила – це все одно жива сила, і її теж треба вибивати і знищувати.
Треба оцінювати це не з точки зору, дивіться, у нас в наших засобах масової інформації чомусь поширюється хибна думка, що північно-корейські війська – це такі собі недолугі якісь недовгодовані, необучені, ненавчені, якісь недобійці.
Без бойового досвіду. Угу.
Да, це абсолютно хибна думка. Ніколи не можна недооцінювати противника, тим паче вони, це мається на увазі Північна Корея, вони постійно готуються до війни з Південною Кореєю. У них стан війни так досі і не припинений. Тобто вони постійно тренуються так само. То, що в них немає бойового досвіду, він протягом місяця-два вони його накопичать. Тим паче, що росіяни не знов-таки це потужна армія, і вони геть не дурні. Вони досить швидко вчаться і вчать інших, тому вони будуть підходити абсолютно адекватно і не направлять на окремі операції зараз суто корейські підрозділи. Це буде виключно спільні операції, це буде потроху залучення цих підрозділів для набуття ними бойового досвіду. В будь-якому випадку це посилює саме піхотну складову, ту тактику, яку застосовує російська машина військова агресивна. Тобто ці штурми невеликими піхотними підрозділами, вони їх застосовують ще з часів, як я пам'ятаю і бачив це в Бахмутській операції, і в Соледарі, тобто постійний тиск саме піхотними підрозділами, от, і, незважаючи на втрати, захоплення невеличких плацдармів, з яких потім розвиваються подальші дії. Тобто залучення північно-корейських підрозділів це в будь-якому випадку полегшує процес мобілізації саме всередині Російської Федерації. Тобто в них, якщо в них 10 тисяч північно-корейських військовослужбовців, тобто їм не потрібно вже залучати своїх громадян Російської Федерації до цих бойових.
Угу. Повертаючись до того, що відомо про ситуацію саме в Курській області, якраз західні медіа, як на мене, трохи більше про це пишуть. І днями Guardian написали таку аналітику, поговорили з військовослужбовцями, які безпосередньо воюють в рамках цієї операції. І от один з бійців якраз говорив наступне, що за чисельністю український контингент там є експедиційним корпусом, так? І от план утримувати цю територію якомога довше. Ми не хочемо там, да, і займати цю територію. Мета полягає в тому, щоб росіяни спалили ресурси. От, і відповідно, ну, от ті перші ресурси, які були кинуті, очевидно, це були строковики часто, яких потім ми багато кого взяли в полон, і відтак став можливий обмін. Але щодо плану нашого в Курській операції, на вашу думку, от утримувати цю територію якомога довше, це теж, в принципі, план максимум, який нам потрібен, теж буде і на переговорах, і, в принципі, буде відтягувати додаткові сили з, ну, наприклад, того самого Сходу України.
<clears throat> Тут не в тому питання йде утримувати якомога довше. Зробити фортецю Суджа геть не потрібно. Тут іде мова про максимальне виснаження і знищення військової машини російської. Тобто, повернемось трошки до початку нашої бесіди. Ми про те, що я казав, в Росії немає того ресурсу вже, який би вона могла задіяти для локалізації цього нашої Курської операції. Тобто, на початку Курської операції ми бачимо, що війська, які прикривали кордони на тій ділянці, вони були зі строковиків. Звідси і захоплення в полон строковиків, тобто там не було тих самих кадрових регулярних військ. Наростити спроможність свою вести бойові дії за рахунок своїх резервів внутрішніх Росія не спроможна. Тому вона і залучила північно-корейські війська. <clears throat> От. Наша задача полягає в тому, щоб саме виснажувати цю російську машину, то, що наші Збройні сили зараз і роблять. Припинення, от, припустимо, завтра Курської операції від українських військ тої території призведе до того, що ті 10 тисяч північно-корейських військовослужбовців і ті військові російські, які перебувають на Курщині, вони перемістяться, припустимо, під Покровськ або під Запоріжжя. Тобто ця операція має сенс на сьогоднішній день, але це не фортеця, це не максимальне втримання по часу, це максимальне виснаження і максимальне нанесення втрат противника.
Очевидно, певні критерії, як довго це має відбуватися, для себе формують наше військове керівництво. Але я чую дуже багато повідомлень від колег, знайомих, які розповідають, що навіть новомобілізованих доволі оперативно можуть перекинути теж у Курську область. І це свідчить, на мою думку, зокрема, про те, що ми мусимо це робити. Це така вимушена ситуація через нестачу людей. Загалом в ефірах Радіо НВ ми багато говоримо про те, що темпи мобілізації вони спадають, про те, що, наприклад, секретар РНБО вийшов з цифрою в 160 тисяч, які потрібно набрати, аби поповнити лави сил оборони. На вашу думку, пан Олександре, які масштаби проблеми з нестачею людей? Тому що, знаєте, коли чуєш від речника вже повітряних сил пана Ігната підтвердження фактів переведення з повітряних сил, я так розумію, в бригади Збройних сил України людей, це може сигналізувати про справді такі, ну, масштабну проблему.
<clears throat> Я би не став так дуже, дуже песимістично обговорювати це питання. По-перше, питання обсягів, темпів і кількості мобілізації – це дуже чутлива тема, і я би нашим посадовим особам, які знаходяться на керівних посадах, навіть секретарю Ради національної безпеки і деяким депутатам Верховної Ради, не радив би виходити з цими питаннями і озвучувати цифри чи конкретні потреби, тому що противник, ворог наш, він дуже уважно відслідковує ці питання. Мобілізація в нас йде. От. Стосовно того, що мобілізовані перекидаються навіть у Курщину. В будь-якому випадку підрозділи, які ведуть бойові дії, вони несуть втрати пораненим. В основному це поранені, хворі, що звільняються за тими чи іншими підставами. Загиблих, я вам скажу, в цій статистиці найменша кількість. Але ці відтік військовослужбовців, їх треба поповнювати. В будь-якому випадку людина, яка мобілізувалася, вона рано чи пізно попаде в бойовий підрозділ. Тут питання це чи новосформований, чи на посилення вже воюючого підрозділу. Тим, хто мобілізується, з точки зору ефективності, краще попадати в той підрозділ, який вже воює, тому що там він найшвидше набереться досвіду і в нього більше шансів стати ефективним бійцем і офіцером, який, ну, по крайній мірі, залишиться живим і не буде поранений в першій сутичці. Стосовно переведення військовослужбовців з повітряних сил. Дивіться, в 2014 ще році був сформований перший батальйон, він так називається «Дика качка», саме з військовослужбовців повітряних сил. Їх туди відряджали, і той батальйон Він воював, починаючи з 2014 року, причому на одному з таких найбільш гарячих напрямків, це Донецький аеропорт. Вони були поруч з ним. Переведення тих чи інших спеціалістів в підрозділи, де є найбільша потреба, це розрахунки Генерального штабу, це їх відповідальність, і вони приймають ці рішення і несуть за це відповідальність. Тобто всі ми розуміємо, що пілотів ніхто не буде переводити в піхоту, тому що це адекватно.
Угу. Ну, але факти переведення відбуваються, і вони, коли потрапляють, скажімо так, або в публічну площину, або десь циркулюють між знайомими і друзями. На жаль, це трошки...
Я вас переб'ю, да, я розумію цю проблему. Я в корні не згоден з тою практикою, що переводять лікарів зі шпиталів в бойові підрозділи. От, тому що навчити лікаря або хірургічну медичну сестру або медбрата – це досить кропіткий, досить важкий шлях, ніж підготувати бойового медика роти чи взводу. Тут треба підходити, кого і яких спеціалістів переводять з повітряних сил, знов-таки, і на які посади. Тут не треба, знаєте, піддаватися той паніці, а треба розбиратися в тому.
Угу.
І ну, це знов-таки питання ефективності застосування наших Збройних сил.
Та й наявних ресурсів.
Да, наявних ресурсів, і в тому числі, знаєте, критикувати завжди легше, ніж приймати рішення і нести за них відповідальність.
Тут...
Є такі, допустимо, рішення нашого керівництва військового, з якими я критикую точно так же і кажу, що це може в подальшому мати накопичення негативного ефекту, в тому числі на процес мобілізації. Припустимо, як питання рекрутингу, коли набираються військовослужбовці, військовозобов'язані, підписують ті чи інші, отримують відношення від певної військової частини, де вони хочуть служити, а після навчального центру вони чомусь потрапляють в інший підрозділ, де більш потрібно. Тобто це в тому числі, як і питання переведення військовослужбовців повітряних сил, медичних, командування медичних сил в піхоту, це матиме негативний в подальшому такий ефект саме ментальний, отак називаємо це, це вплине на мотивацію військовослужбовців.
Так, воно все так, знаєте, одне одне тягне за собою.
Якби тих самих
Пане Олександре, перепрошую, що перебиваю, але в нас небагато лишається часу. Я от кілька ще питань хотіла в цьому контексті поставити. Я чула подекуди запитання, тому що відповіді однозначної, певно, немає. А що краще? Ми зараз бачимо, що створюють нові бригади, це вже не секрети, мені здається, ще весною про це згадували, і західні медіа частково про це писали. І от деякі командири, наприклад, які медійні пишуть, навіщо створювати нові бригади, а не поповнювати нові? Що би ви відповіли, яке тут є раціо?
Раціо, я також у 2022-2023 роках командував механізованою бригадою, на фронті воював, тому моє бачення в тому, що бригада, яка понесла втрати, і комплект її такий, що потребує доукомплектування, то краще вивести цю бойову бригаду і доукомплектувати не ці 2-3 тижні відновлення, а нормально доукомплектувати саме воюючу бригаду, тому що ті нові військовослужбовці, які прийдуть, вони потрапляють в колектив вже воюючий, який вже має досвід і який вже може навчити буквально кожен день, як робити для того, щоб знищити ворога і залишатися живим. Нова бригада в будь-якому випадку, коли потрапляє на фронт, вона це нова бригада. Тобто їй потрібно ще отримати бойовий досвід. Тобто я прихильник тої точки зору, що треба максимально докомплектовувати і давати можливість докомплектовуватися бойовим бригадам. Але знов-таки, якщо є можливість комплектувати нову бригаду і замінити стару бригаду на лінії фронту, то це має сенс. Тут я абсолютно противник того, щоб нові... Розумієте, знов-таки, тут комплексний підхід, про це можна розмовляти годинами, тому що нова бригада, яка формується, вона приходить в район виконання бойових завдань і починається розтягування її по батальйону. Оце абсолютно неправильно з мого точки зору практика, коли ці батальйони вже понесуть ті чи інші втрати і повертаються знову в бригаду, і бригада вже потрьопана така заходить в бій. Ну, оце неправильно. Тобто бригада, якщо заходить, вона має заходити бригадою на ділянку фронту. От. Так само і бойова бригада, краще їй вийти з бойових дій і відновитися, ніж оце постійне перебування перманентне в бойових діях, коли виснажуються бійці, які по півроку не виходять з боїв.
На мою думку.
Та, це непроста тема, і, очевидно, треба про це говорити з тими, хто ухвалює рішення. Але я дякую вам, пане Олександре, за те, що ви також висловилися, тому що, особливо маючи бойовий досвід, важливо чути думку таких людей. Олександр Саєнко, військовий експерт-аналітик НАКО, Незалежної антикорупційної комісії, полковник, був з нами на зв'язку. І ми говорили про ситуацію у Курській області. Також от я зараз бачу паралельно підтвердження, що Росія відновила такі механізовані <clears throat> атаки на Курщині, і говорили про те, яка ситуація з нестачею людей у лавах Сили оборони, тому що так чи інакше це ресурс, якого ми вкрай потребуємо, і це ресурс, в якому ми порівняно з ворогом, звісно, що маємо менші можливості. Наприкінець лише додам, що для вас працювала Євгенія Гончарук. За деякий час ви почуєте свіжий випуск новин. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.